Ти отримала дев'ять балів, а у інших яка оцінка? Краще, ніж у тебе. Знаєш, у тої дівчинки шпагат крутіше. І коліна рівні, і стегно не завалене. Навіть немає сенсу подаватись на цю роботу. Все одно знайдеться хтось краще мене і оберуть його. Чому в них всіх таке цікаве і насичене життя? А я? А я себе знову лише порівнюю. Всім привіт! Боже, я оце одразу вам скажу, щоб зняти якусь таку певну напругу, я буквально десять хвилин тому сіла монтувати це відео. Бо я кілька днів тому його зняла, і якимось чином я просто загубила файл. І у мене в моменті був такий шок, бо, знаєте, такі технічні аспекти, такі технічні проблеми, вони стаються завжди. І, звісно, нікому їх не хочеться, але вони є. І вони якось дуже тебе вибивають з колії. І бувають думки, що типу, да все, я роблю якусь фігню, нікому це не треба, зачем? Оце знак від всесвіту, що не треба робити. Але ні, не треба сприймати ці знаки так, бо, на жаль, чи на щастя, я не знаю, але не все одразу дається ось так. І інколи треба нормально так попотіти, нормально так постаратись, щоб щось вийшло. А я реально дуже давно хотіла зняти відео на цю тему, на тему порівняння, бо це саме та тема, яка дуже довго була моєю проблемою, бо я реально себе просто все життя якимось чином порівнювала. Це навіть був один із моїх запитів до психолога. І це реально глобально капець як заважало мені жити. І я довго намагалась з цим справитись. Всі, знаєте, оці фрази «не порівнюй своє закулісся із чужою сценою». А я йду своїм шляхом, а ти йди своїм. Вони часто ставали якоюсь такою поміччю в моменті, але глобально, ну, вони мені не допомагали. І зараз, от сидячи тут перед вами у свої двадцять років, до речі, двадцятого березня мені буде двадцять один, я щиро можу сказати, що я з цим впоралась. Не те, що я, знаєте, взагалі не звертаю увагу на успіх інших. Ні, ми всі соціальні істоти, але так, зараз я справді мотивуюсь успіхами інших, надихаюсь, радію за них, але я йду своїм шляхом, приймаючи цей шлях і поважаючи його. Так що давайте сьогодні поговоримо про те, як не порівнювати себе з іншими людьми, наскільки це можливо. Mm. Але спочатку, чому ми взагалі себе порівнюємо? Я тут трошки накопала теорію стосовно цього, бо я, знаєте, люблю от заглиблюватися в тему максимально так глобально, щоб краще її зрозуміти. І взагалі порівняння – це абсолютно природньо нормально. Культура порівняння пов'язана з нашим інстинктом виживання. Якщо ми зрівняємося або перевершимо, наші шанси на виживання зростають. І по факту це реально так, бо ми ніби, знаєте, коли порівнюємо себе з кимось, ми начебто хочемо от або досягнути їхнього рівня, або якось перевершити. І еволюційно це ніби підтверджується. Друге, це йде з дитинства. Я ось також тут знайшла таку діаграму, певне дослідження, яке проводилось, Що, знаєте, просто в якому віці більшість людей починають себе порівнювати? У віці до одинадцяти років. Можливо, це нав'язано тою ж академічною успішністю, коли в нас там запитували, а яку ти отримав оцінку, а хто там ще в класі яку отримав, або на танцях також. Ну, от я ходила на танці і постійно там казали, тої дівчини краще шпагат, або там дивись, як та дівчина тяне носочок чи ще щось, рівняйся на них, ніби тягнись до того рівня. І, мабуть, от певним чином це так крок за кроком якусь зернину порівняння, а після цього якоїсь невпевненості в собі закладало. І третє, що зараз, мабуть, найбільше впливає на те, як ми себе порівнюємо, це соціальні мережі. І знаєте, незважаючи на той факт, що я сама соціально активна в соцмережах, як ви бачите, це платформи і мого самовираження як особистості, як творця, і платформи для мого заробітку. Я дуже погоджуюсь з тим фактом, що саме соцмережі часто формують оце відчуття якесь недо, фомо, що ти щось пропускаєш, і що ніби хтось живе життям твоєї мрії. От знаєте, як можна це сформулювати. І я знайшла дослідження про те, що от найбільше саме сприяє цій порівняльній культурі, і сімдесят один відсоток людей відповіли, що це саме соціальні мережі, а потім реклама та розваги, і потім сім'я. І взагалі там було написано, що майже дві третини людей вважають, що тема порівняння дійсно є такою критичною в їхньому житті, і що порівняння з іншими людьми прямо заважає їм жити. І мені також якось так відгукнулась цитата одного анонімного респондента цього дослідження. «Культура порівняння мотивувала мене хотіти робити більше, і в той же час паралізувала мене діяти через відчуття безнадійності». І от, до прикладу, знаєте, коли я себе раніше порівнювала з кимось в тих же соцмережах, я любила ніби рівнятися на людей старше мене. Я от так можу подивитися, що я навіть здебільшого підписана на блогерів, які десь на років чотири, п'ять, сім старше. Або на власниць бізнесів, підприємець, акторок, різних жінок, якими я надихаюсь, і я розумію, що вони ж старше мене. В мене ще є там певна кількість років, щоб, наприклад, дійти до такого життя. Не прям такого візуально, а в цілому до певного рівня життя, який мені от подобається. А коли я, наприклад, бачу в інтернеті дівчат, які там молодше мене і мають там щось, що, наприклад, я б хотіла, але я ще не маю. В ці моменти от раніше в мене реально виникало оце відчуття безнадійності, бо ніби вони ж вже молодше. У мене немає можливості там зробити якийсь стрибок у часі і досягнути цього. Але це просто, знаєте, такі трошки дебільні думки, бо у кожного з нас різний старт, різна взагалі життєва доля, і оце якось змагатися в форматі там досягнень у певних вікових рамках, це взагалі дуже тупо. А ще більшість людей, які відповідали у тому дослідженні, казали, що коли вони порівнюють себе з іншими, вони відчувають такі емоції, як неадекватність, заздрощі до інших людей, сум і багато взагалі інших більш негативних емоцій. Четверте, чому ми порівнюємо себе з іншими людьми, це через незадоволеність власним життям. І, до прикладу, от саме це моментами, періодами було у мене, що коли мені щось не подобалось в тому, як взагалі влаштоване моє життя, і мені казали, що десь щось краще, я і відчувала оце бажання внутрішнє порівнювати свою або там зовнішність, або якийсь професійний статус, або соціальний з іншими людьми. І коли я реально своїми діями сама змінила своє життя і зробила його таким, що мені просто класно його жити, що я люблю свій лайфстайл, я люблю людей, які біля мене, що я просто зрозуміла, що я щаслива. І я якось зрозуміла, що і немає сенсу в цьому порівнянні, бо у кожного своя доля, я ніколи не буду знати повністю внутрянку якоїсь людини. І от знаєте, найбільше це реально виражено саме в соціальних мережах, що люди тут дуже багато демонструють лише позитиву, кажуть більше, ніж є насправді. Я просто через те, що сама в цій ніші, це бачу і це розумію. І просто у житті таке є також. Хоча, на мою думку, краще, знаєте, трохи навпаки зі скромністю казати про своє життя, не вип'ячувати якісь привілеї, які ти своєю працьовитістю отримав, звісно, там цінувати їх, але разом з тим от трошки більше робити і менше казати про те, як ти це робиш. І також, що цікаво, що взагалі найбільше люди порівнюють. Перше, це образ тіла. Мені здається, це дуже нав'язано якраз соціальними мережами. І розумієте, оце наскільки можна якось викривлити своє сприйняття, тому що я пам'ятаю, що от у мене в блозі буквально один раз на одну і ту ж саму сторіс, як я робила зарядку чи сніданок готувала, ну от якусь таку ранкову сторіс мені відповіли дві дівчини. Одна мені написала: "Вау, Ань, ти якось так схудла, в тебе зараз така взагалі гарна фігура". А інша дівчина написала: "Щось ти так поправилась". І розумієте, я на тій сторіс така, яка я є. Звичайна. Бувають дні, коли мені здається, що я виглядаю краще, буває, що здається, що гірше. Але моє тіло, воно просто таке, яким воно є. Але є інші люди і їхнє суб'єктивне сприйняття. І особливо на фото, на відео все вирішує ракурс. Бо в житті, мені здається, у всіх тіла, ну вони не ідеальні. У нас у всіх десь є там трохи складочок, трохи якогось целюліта, трошки якісь шраміки, якась сухість. Але чи взагалі порівняння лише негативна штука в нашому житті, чи є в ньому щось корисне? По-перше, сімдесят п'ять відсотків людей кажуть, що порівняння стимулює їх до змін. Наприклад, от знаєте, для спортсменів порівняння з претендентом на змаганнях, який швидше за вас, може бути надзвичайно мотивуючим. Або, наприклад, бізнес-лідер, студент, коли дивиться на чужу роботу, Когось, хто, наприклад, був надзвичайно успішним, надзвичайно креативним, також зсередини може дуже замотивуватися. І от знаєте, приклад з мого життя, я завжди вважала себе більш якось математично спрямованою. У мене мама вчителька математики, тато бухгалтер. Я в дитинстві вирішувала якісь рівняння просто як дозвілля, і вже в чотири роки знала, що синус тридцять одна друга. Але я була у філологічному класі, і у нас було чотири уроки української мови і чотири уроки української літератури. Ми кожного тижня писали великі есе, постійно багато читали. І я пам'ятаю, що десь в класі п'ятому мені так важко було писати твори, і я розуміла, що я хочу навчитися їх писати, але в мене не виходить так, як, наприклад, в моєї однокласниці, твори якої були прям дуже круті. Але через те, що я от була в такому ком'юніті, в такому середовищі, де мені було з ким себе якоюсь мірою порівнювати і цим самим надихатися, потім вже в класі, я думаю, сьомому мені почало подобатись писати твори. Я і писала вірші, і потім я працювала копірайтеркою. Далі я створила свій блог, і це постійне написання сценаріїв, узгодження брифів, просто купу реально креативних ідей, і я дуже рада, що в мені завдяки цьому поєдналась і моя якась така генетично успадкована математична спрямованість, і от щось таке творче, креативне, бо я вважаю, що це дуже класне доповнення. І я розумію, що от це спочатку базувалося на порівнянні мене з іншими людьми. І чи можна сказати, що це прям погано на мене вплинуло? Ні. Хоча, знаєте, в школі я часто плакала через оцінки, але мене ніколи батьки не сварили через оцінки. Мама там могла запитати, наприклад, якщо я отримала дев'ятку, то скільки отримали інші, але ніколи не було такого, що за погані оцінки до мене там якось змінювалось ставлення чи ще щось. Я себе сварила якось внутрішньо сама, я себе порівнювала сама. Я пам'ятаю, на конкурсах з танців ми приходили, і я бачила, як класно там якісь дівчата роблять трюки, всякі перевороти, колеса різні, а мені це завжди давалось важко. Я ще була трошки повненька, і я завжди любила танцювати, я з чотирьох років танцюю, але у мене такий танець був начебто важкий. Будь-які особливо стрибки, повороти, це не було начебто от я як пушинка в повітрі, а це було як, ну, щось таке набагато габаритніше по об'єму в повітрі. І я пам'ятаю, що от на цих конкурсах я дивилась на цих дівчат, і я думала просто вау, як я хочу так само. І я пам'ятаю, я потім приходила з школи, батьків не було дома, я собі стелила якісь там коврики, постійно робила якісь перевороти колеса, стойки біля стіни, падала купу разів, ударялась, боялась, бо я ще дуже боялась всі ці трюки робити, але дуже хотіла навчитися. І це все базувалося на порівнянні з іншими, але це дуже сильно мотивувало мене зсередини. А тепер я хочу поділитися з вами з семи усвідомленнями, які дуже мені особисто допомогли Перестати себе порівнювати і якось, знаєте, почати більш з ніжністю ставитись до себе. Перше, у всіх нас різний початок, і через це справедливе порівняння, воно просто неможливе. Ми з різних сімей, у нас різне фінансове становище від народження, різні травми, які також впливають. І от знаєте, якщо, наприклад, комусь підійти, познайомитися до когось нового, це взагалі може бути easy-peasy. А для когось це має бути таке пересилення себе, вихід з зони комфорту максимальної, коли людина там буде два дні про це думати, як вона на якомусь івенті має пересилити себе, підійти, познайомитися, їй це буде набагато важче, ніж людині, яка навіть не думає про те, що це може бути щось важке для неї. Бо, от, наприклад, це вміння так легко знайомитися, це суперсила цієї людини, а ми взагалі свої суперсили, ми їх не усвідомлюємо, вони просто в нас є. І ми їх сприймаємо так, ніби, що, ну, кожна людина це вміє, що важкого в цьому взагалі. Це, як знаєте, от мені дуже часто пишуть, що, Боже, Аня, ти така щира у своєму блозі, як у тебе це виходить? Як у тебе виходить говорити так, що ти створюєш відчуття, начебто це живий діалог, начебто ми ось з тобою просто сидимо на довжині отак витягнутої руки, і начебто, я не знаю, п'ємо ось чай разом і цокаємося, а не ти там десь далеко, і по факту, хто знає, чи колись ми з тобою взагалі в цьому житті побачимось. А я це сприймаю просто як те, що я така, яка я є. Мені подобається знімати відео, мені подобається вести блог, мені подобається так от говорити перед камерою. Я розумію, що це не просто камера, об'єктив, там железяки, пластик, чи що це є, там ви, живі люди. Я не знаю, яка кількість людей подивиться це відео, але я знаю, що, можливо, якась моя фраза, вона комусь дуже сильно відгукнеться. Можливо, от щось просто, що я можу сказати, воно може допомогти іншій людині. І для мене це, ну, реально, це дуже цінно. Тому що, от ви розумієте, наприклад, я зараз знімаю це відео вдруге. В мене вже там були плюс-мінус накидані тези, які я хотіла казати. Але зараз я вже роблю це вдруге. І зазвичай це не прикольно перероблювати речі, які ти вже робив. Це зазвичай провокує якийсь внутрішній стрес, внутрішній такий супротив. А я розумію, що я реально обожнюю знімати відео, мені це дуже подобається. Я б дуже хотіла з'являтися ще, ще частіше на YouTube. Через це я розумію, що, можливо, мені треба делегувати монтаж, щоб з'являтися ще частіше, якщо у мене самостійно не виходить все поєднати. Але в цілому я отримую від цього задоволення. І зараз я не відчуваю це якесь внутрішнє бажання якомога швидше закінчити, просто щоб це все там кудись пішло. Я просто кайфую. І я не знаю, якимось, яким чином це мені створилось, але в комунікації отакій з вами через відео я відчуваю себе дуже комфортно. І в комунікації вживу, коли ви до мене підходите, коли я на якихось івентах знайомлюсь з іншими людьми, Я така ж сама щира, мені завжди кажуть, що ти така ж, як у своєму блозі, як у своїх відео, бо, мабуть, я просто така, яка я є у житті. Я не намагаюсь здаватися, я просто реально роблю те, що мені подобається, і, мабуть, через те і вам це подобається, бо в цьому є енергія, в цьому є душа, це не просто аби було. І я розумію, що це, мабуть, і є моя суперсила, яку я маю цінувати, якою я маю пишатися, яку я маю просто крок за кроком все більше і більше розвивати. Друге, як я вам вже казала, якщо ви себе постійно порівнюєте, це значить, що ви не задоволені собою у теперішньому моменті. Треба реально подумати, що саме не подобається, які аспекти, чи можна це легко і швидко змінити, чи на це треба більше часу. Зазвичай, з ким саме ви себе порівнюєте, в яких сферах ви себе порівнюєте. Тут дуже важливо провести цей такий глибокий аналіз і прийти до таких реально, знаєте, прописаних крок за кроком дій, що вам треба робити, щоб оце порівняння, яке вас гризе, яке псує ваше життя, трошки викинути, і просто щоб воно стало просто таким стимулом для вашого розуміння напрямку, як вам треба рухатись, щоб покращити своє життя. Третє, читайте біографії і більш глибоко спілкуйтеся з людьми. Так ви помітите, що не все так просто, як здається на перший погляд. Бо ми часто бачимо результат, але не розуміємо, як багато дій, як багато проблем, як багато труднощів стоїть за цим результатом. От, наприклад, знаєте, Сабріна Карпентер із її піснею «Еспресо», яку, я думаю, знають всі, яка реально дуже класна, і сама Сабріна дуже класна. Вона багатьом, от здається, просто якось з'явилася за секунди. От про неї взагалі ніхто не знав в медіасвіті, а тут різко всі співають її пісні «Еспресо», в неї там світовий тур. Так якось в неї все швидко закрутилось, але вона в цій індустрії з дитинства. Вона вже дванадцять років співає, якщо не більше. Вона вже випустила дуже багато своїх пісень, які не стали хітами, які не стали такими популярними. Але більшість людей про це не знають. Їм просто здається, що якась одна пісня принесла їй таку велику популярність і що, типу, їй просто повезло, але це не так. І якраз через оцей накопичений досвід, який в неї був протягом багатьох років, вона змогла оцю популярність різку, бо вона реально сталася в певній мірі різко. Не швидко, але різко. Вона змогла її використати на свою користь і правильно адаптувати її, а не просто, знаєте, дуже швидко отак от з'явитися на один день чи місяць і так само швидко і пропасти. І от через це реально я дуже люблю читати біографії. Я зараз ще читаю біографію, о, тут вона, Анни Вінтур, це головної редакторки Vogue. Я повільно йду, бо щось зараз взагалі немає часу, але мені також дуже подобається, бо коли от знайомишся більш глибоко з такими культовими жінками, особливо я дуже люблю біографії жінок, то якось, знаєте, всередині даєш відповіді на всі ті запитання, які тебе саму хвилюють. Дивіться на себе і на своє життя трошки так згори, щоб краще його проаналізувати. Оце дуже такий приклад з мого життя. Колись в мене була ситуація, У мене був дуже поганий настрій, я не пам'ятаю чому, але якимось чином от саме я сумувала через блог. Мені здавалось, що я щось роблю не все так ідеально, як я б хотіла, що можна було б розвиватися ще швидшими темпами, що можна було б робити краще, більше. І я йшла у себе по В Д Н Г на районі <laughs> і плакала. І до мене підходить дівчинка, моя підписниця, вона отак от підійшла, що одразу не помітила, що я плакала. І вона, як потім це зрозуміла, там щось каже: вибач, що я підійшла, там я не хотіла тебе турбувати, але вона мені сказала, що їй дуже подобаються мої відео, і що взагалі вона дуже любить мій блог, що він її дуже сильно мотивує, надихає, що саме контент, який я роблю, був таким максимально підтримуючим для неї в важкі періоди її життя. І для мене тоді це було якось, знаєте, так приємно і важливо, бо, ну, розумієте, який реально абсурд цієї ситуації. Я йду і плачу, що ніби не так все класно, як я б хотіла. І, типу, блін, я йду по парку найбільшого міста <laughs> нашої країни, нашої столиці, хоча я взагалі з невеликого міста. І якимось чином так зірки склались, що моя підписниця мене побачила, підійшла, а я заганяю, що я роблю щось недостатньо. Ну, це дуже дивно, і це, ну, це якось так, знаєте, максимально тупо. Ну, це прям те слово, яке хочеться вжити. І от тоді я якось трохи по-іншому подивилася на своє життя і розумію, що, блін, та умнічка я, та, ну, очевидно, що не все воно одразу, не все так швидко вирішується. Очевидно, що є куди йти, очевидно, що є ще куди розвиватися, але я вже молодець. І треба вже цінувати те, що є. І да, це п'ятий пункт, який я хотіла сказати, будьте вдячними за те, що ви маєте. Оце, знаєте, це прислів'я, чи, ну, просто така фраза, щоб ощасливити людину, треба забрати в неї те, що вона зараз має, і потім його повернути, бо ми дуже часто не цінуємо все те, що у нас є. Ми сприймаємо його просто як, ну, маю і маю, яка різниця. А я вважаю, що от якраз моменти, коли ніби здається, що щось десь в когось краще, треба зупинитись і треба подякувати за те, що ви вже маєте, а потім вже рухатися вперед і вперед. А ще мені дуже допомогла така фраза, що ваше життя – це ваша найкрутіша подорож, а не якесь змагання. Бо, розумієте, хтось стає мільйонером у двадцять, а хтось лише в шістдесят знаходить себе і знаходить роботу своєї мрії. Для когось щастя, наприклад, лише у сім'ї, і в цьому вся реалізація у людини. Хтось хоче лише розвивати кар'єру, хтось хоче просто подорожувати по всьому світу і мати собаку, і більше йому нічого для щастя не треба. Ми всі різні.
Нам хочеться різного. У когось, знаєте, може бути така мрія, що для іншої людини це, типу, просто мінімум якийсь, що в плані, як можна про це мріяти. А хтось, навпаки, може мріяти так глобально, що інша людина може навіть не розуміти, типу, як, як взагалі можна таке уявити? Навіщо мріяти про таке, коли воно взагалі нереальне? І це дуже класно, що ми всі різні. А оце постійне порівняння, воно якраз вбиває оцей шарм того, що ми не всі під копірку. Що світ – це, знаєте, не ксерокс, який робить однакових людей. Ми різні, і в цьому, я б сказала, і є краса взагалі нашого життя. А ще під час того, як ви порівнюєте себе з кимось іншим і намагаєтесь того когось іншого перевершити, той хтось, можливо, навіть не знає про ваше існування і живе щасливе життя і крок за кроком йде до своїх поставлених цілей. Бо ти можеш контролювати лише одне життя – своє. А коли ми постійно порівнюємо себе з іншими, ми витрачаємо ту дорогоцінну енергію, зосереджуючись на житті когось іншого, а могли б її використати на себе. Справді подумайте про це, бо для мене в певний момент життя це було дуже надихаюче. Це все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Чесно, я дуже сильно рада, що я зняла це відео ще раз, бо коли я зрозуміла, що те відео не збереглось, у мене, знаєте, в моменті одразу такий ступор. І, типу, а що робити? І знаєте, оці думки, може не треба, може те, може це. І знаєте, можна було просто піти в ці думки і нічого не зробити, і думати про те, які інші люди класні, як у них все виходить, порівнювати себе з ними, а можна було взяти знову камеру, трошки її зарядити, поставити оцей мікрофон і робити те, що подобається, і у чому відчуваєш, що реалізовуєш своє призначення. Я чекатиму вас у себе в Інстаграм, там я з'являюсь частіше, також я буду дуже вдячна вам за лайк під цим відео, за коментар. Це все важливо для підтримки цього каналу. І якщо вам дійсно це відео було корисним і цікавим, то мені буде дуже приємно, якщо ви його залишите. Ну а я всіх вас дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей. Муа. Всьо, пока-пока. Я дуже, ой, господи, <laughs> рада, що я зняла це відео. М-м-м.